Ось хочу вам показати алею незламних міст. Нещодавно не було Миколаєва, а зараз Миколаїв є. Але тільки пораділи, і вже його, цю алею перенесуть до Миколаєва. Якийсь час вона там постоїть. Бачите, от Кривий Ріг.
Какие люди красивые, да?
А сюда прилетали часто.
От мерія Одеська. І ця алея незламних міст.
Да, вот я тебе.
Миколаїв наш рідний. Зверху лежать снаряди, якими і скільки, скільки от этих паличок, стільки разів херачили гнусные русские по этим городам. Изюм. Проклятые русские. Ненавистные русские. Чернігов. Запоріжжя. Ну, головне, Миколаїв. Дуже образливо було, коли не було. Всі міста були, а Миколаєва не було. І зараз він є. Це дуже радує. Тим паче Одеса завдяки Миколаєву не захоплена до того часу. І ця алея буде стояти в Миколаєві, потім через деякий час в інше місце переїде. Така пересувна алея. І от тут на англійській мові розповідається, що алея незламних міст. Знизу на англійській мові. Як страдають від гнусної русні українські міста.